Розмірковуйте над Словом Божим. Буття, розділ 15, вірші 5 і 6. І вивів Бог його, Аврама, на двір, і сказав йому: Поглянь на небо і порахуй зірки, якщо зможеш їх порахувати. І продовжив: Таким буде твоє потомство. І повірив Аврам Богові, і це зараховано йому за праведність. Чи було вам коли-небудь важко вірити Слову Божому? Не просто погоджуватись з ним у своєму розумі, але справді вірити, що те, що воно говорить, працюватиме для вас. Мені було. Бувають часи, коли обітниці Слова Божого просто потрясають мій розум. Був час, коли я відчував себе повністю переможеним, і обставини навколо мене здавалися такими жахливими, що мені було важко повірити в те, що я більше, ніж переможець, хоча я знав, що саме так про мене сказав Бог. Що робити, коли ваш розум відмовляється вірити подібним обітницям Божим? Роздумуйте над цією обітницею. Біблійні роздуми означають, що ви думаєте і ототожнюєте себе зі Словом Божим. Це означає, що ви роздумуєте над якимось певним місцем Писання і розумово застосовуєте його до своїх обставин знову і знову доти, доки це місце Писання не закарбується у вашій свідомості. Такий роздум, як ніщо інше, особливим чином може вплинути на ваше життя. Воно може в буквальному сенсі слова перевернути ваш розум. Саме це і сталося з Авраамом. Коли Бог уперше сказав йому, що зробить його батьком цілого народу, він був уже старою людиною. Його дружина Сара теж була старою. Ба більше, вона була безплідною все своє життя. А як могла літня, бездітна пара стати батьками хоча б однієї дитини, а тим більше цілого народу? Авраам не міг навіть уявити собі такого, це суперечило всьому його способу мислення. Але Бог знав, яка розумова боротьба чекає на Авраама, і тому він не просто дав йому словесну обіцянку, але він також намалював Авраамові картину цієї обіцянки, над якою той міг би роздумувати. Він вивів його в зоряну ніч, вказав йому на зірки і сказав: «Стільки буде в тебе нащадків». Уявіть собі, як Авраам дивився на ці зірки, намагаючись порахувати їх, як він спрямовував очі свого серця на цю обітницю Божу. Ось що означає розмірковувати. Це означає приділяти час тому, щоб уявляти собі обітницю Божу доти, доки вона не стане реальністю всередині вас.
Це має величезну силу. Зосередившись на даних вам Богом у Біблії обітницях, ви можете змусити їх працювати у вашому житті точно так само, як Авраам змусив їх працювати у своєму. Не просто читайте сьогодні Слово Боже, а розмірковуйте над ним. Уривок зі Святого Письма. Послання до Римлян, розділ 4, вірші з 13 по 25. Адже не законом дано обітницю Авраамові та його нащадкам, що він стане спадкоємцем світу, а через праведність віри. Бо якщо ті, хто від закону спадкоємці, тоді віра втрачає силу, а обітниця скасовується. Адже закон спричиняє гнів, а де немає закону, там немає і переступу. Через це обітниця, щоб вона була з благодаті, аби бути непорушною для всіх нащадків, є із віри. І не тільки для того, хто від закону, а й для того, хто є з віри Авраама, який для нас усіх є батьком. Як ото написано: «Я поставив тебе батьком багатьох народів перед Богом, в якого він повірив, який оживляє мертвих та називає те, що не існує, як існуюче». Він всупереч сподіванню повірив надії, що стане батьком багатьох народів, згідно із сказаним: «Таким буде твоє потомство». Він не ослаб у вірі і не вважав свого тіла, хоча мав майже 100 років, змертвілим, як і змертвілою утробу Сари. Він не мав сумніву і недовіри щодо Божої обітниці, але зміцнився вірою і віддав славу Богові, і був упевнений, що Бог спроможний виконати те, що йому обіцяв. Тому й зараховано йому це за праведність. Та не було написано тільки для нього одного, що зараховано йому, але й для нас, бо має бути зараховано і нам, що віримо в того, хто воскресив Господа нашого Ісуса з мертвих, який був виданий за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання.